Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити з нашим гостем Іван Якубець. З нами сьогодні спілкується, полковник запасу, командувач аеромобільних військ України з 1998 по 2005 роки. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, будемо говорити про актуальні речі, про війну. Ну і закликаю вас, будь ласка, підтримати нашу розмову своєю вподобайкою, своїми коментарями, підписками. Ну і, звісно ж, дзвоники не забувайте протискати для того, аби бути в курсі усіх оновлень на нашому каналі. Ми розпочинаємо. Пане Іване, зараз в соцмережах дуже багато повідомлень про те, що найближчим часом росіяни готуються до атакувальних операцій більш такого зосередженого характеру. Говорять і про Південний фронт, говорять і про Харків, зокрема. За вашими даними, наскільки у ворога зараз є спроможності це все зробити, і чи готова Україна якось на це відповідати і відбивати атаки ворога?
Ну, складне запитання в зв'язку з тим, <laughs> що як мені знати, наскільки є можливості ворога більш точно. Можна тільки розмірковувати ці питання, аналізувати відповідно до тих інформаційних викидів, які ми отримуємо. Відповідно до цього можна сказати, що тих ресурсів, на які вони зазіхають зараз, для того, що вони будуть там наступати на Харків, на Київ і так далі, в них нема поки що. Були б, вони вже почали щось робити. Якщо б вони в них були більш так виважено і хоч якась частина, то вони б в Білгородській області давно навели порядок би і придушили цих повстанців, які перейшли кордон і там зараз працюють. Тому я, ну, мається на увазі корпус російський представників, Сибірський батальйон і так далі. А раз вони не можуть це зробити, значить в них немає вільних резервів настільки, що вони могли виконати, то відки в них резерви наступу на Харків або на Київ напрямок? Нема, звісно. Тому, безумовно, це все поки що балачки, які не спрямовані на те, щоб відволікати нашу увагу і сили і засоби з цих напрямків для того, щоб ми не перекидали їх в район активних бойових дій. Це звичайне таке. Але треба казати, що чи можливо таке, чи неможливо. Я думаю, що це таке рішення можливо, але воно залежить у них від успіху мобілізації. Для того, щоб їм організувати такий наступ на Харків, наприклад, їм потрібно хоча б дві армії, про які вони наголосили тиждень тому, що вони будуть їх формувати. Ну, дві армії – це 250 тисяч вояків, від 200 до 250.
Це приблизно, тому що армія кожна може бути іншого, різного складу. Там заявили на 14 дивізій, 18 бригад. Ну, це буде трошки менше, але десь так, примерно біля 200-250 тисяч їм треба мати. Для того, щоб, да, такими силами можна перейти в наступ. Але ці сили треба ще підготувати, відмобілізувати, підготувати, оснастити відповідним озброєнням. Ну, думаю, з боєприпасами у них більш-менш. От, і розпочати такі дії. Тобто такі дії прикрити, раптово провести для нас практично неможливо, особливо в умовах дій сьогоднішніх розвідувальних сил і засобів, які ми маємо. Практично неможливо. Але готуватися треба, щоб не сталося так, як на Авдіївському напрямку, коли зрозуміло, що треба відійти, а відповідні рубежі не підготовлені. І ворог на плечах наших іще кілометрів 10 наступав далі за Авдіївку. Тобто, щоб такого не трапилося, треба ці питання всі вирішувати. Оборонні рубежі, оборонну операцію спланувати там, значить, провести всі відповідні розрахунки, значить, визначити сили і засоби, які потрібні для цього, визначитися з напрямками, визначитися з тим, яка участь буде місцевої влади та місцевих органів влади і, значить, Збройних сил в цих діях, значить, де, які готувати рубежі і тому подібне. Це дуже важливо. Я думаю, що ця робота велася, і велася вона ще генералом Наєвим, а зараз новим командуючим цих сил територіальної оборони, по-моєму, ми там займаються цим питанням. От.
Павлюк, так.
Да, Павлюк. От. Тому думаю, що там питання все вирішується, і сподіваюся, що ми такого, як під Авдіївкою, ми не отримаємо. А що стосується накоплення сил і засобів, то тут треба, безумовно, значить, контролювати і вести розвідку, не тільки тактичну розвідку, що ведуть війська дронами і так далі, а й оперативну, і стратегічну. А це вже за це відповідає пан Буданов. Ну і ще хотілося б сказати, що доцільно проводити ротацію, деякі бригади виводити з фронту, от, переводити їх під Харків, наприклад, або під Суми, а відти бригаду забирати і щоб вона міняла тих. І таким чином там буде постійна ротація, будуть люди, по-перше, відпочивати більш-менш від постійних бойових дій, а другі будуть набиратися бойового досвіду в бойових діях. Це дуже важливе питання. І я сподіваюся, що заява нашого главкома Сирського про те, що Він знайшов ряд багато, ну не багато, а з'єднання частини, які не приймають участь. Буде прийнято таке рішення, і вони будуть підлягати ротації для того, щоб, значить, ті, хто має досвід і хто втомилися і потребують відновлення, значить, в більш спокійних умовах, відійшли на західний, то вибачте, на північно-східний та північний кордон для його прикриття, а відти бригади перекинути в зону бойових дій активних. І таким чином ми будемо підтримувати боєздатність і в обох випадках. Що хотілося б сказати, щоб Верховна Рада, безумовно, все ж таки вже спромоглася подолати свою цю лжедемократію, а її по-іншому не назовеш, напридумати 4000 правок на бідний закон про мобілізацію. І швидше прийняли його, тому що там опускається межа до 25 років призову. На мій погляд, це дуже високий рівень. Самий нижчий рівень повинен бути опускатися до 21. 21 рік і вище повинні бути всі призиватися до лав Збройних сил і приймати участь в бойових діях. Це вже 21 рік, це вже чоловік. І не треба тут думати, що вони молоді, вони ще не безусі і так далі. 18, да, це рановато. А 21 і старше всі повинні бути на фронті. Естонія прийняла закон. Від 18 до 60 всі повинні воювати і ніяких виключень не повинно бути. Це результат серйозного підходу політиків до захисту своєї держави, а не гра
Можливо, тут має роль, все ж таки, пане Іване, можливо, грає роль кількість населення в Естонії?
Грає, а в нас що, порівняно до Росії, чисельність населення менше? В процентному відношенні, якщо ми візьмемо, не менше.
Менше.
У нас теж значно менше. Ми теж програємо суттєво там в мобілізаційних ресурсах. Так а чого ми тут виставляємо такі рогатки 27, 25? Про що думають наші депутати? Але про що вони думають, мені важко сказати, точніше, не те, що важко, я знаю, про що вони думають. Вони вже нагребли гроші в кармани собі на всіх цих діях. І зараз чекають, як стрибанути швидше за кордон і там влаштувати своє життя неспокійним. От і все. Тому вони і граються в популізм, для того, щоб їм не перекрили дорогу туди.
Пане Іване, ви сказали, що зараз нашу увагу трішечки відвертають від того, що відбувається на фронті, тими новинами про те, що от зараз окупант може піти, а насправді, за вашими словами, на вашу думку, у них спроможностей немає.
І
От останнє інтерв'ю, крайнє інтерв'ю нашого президента, Говорить про те Верховний головнокомандувач, що РФ піде в наступ до літа. Раніше нам вдавалося стримати росіян, але зараз ми не готові захищатися від ще одного великого російського наступу. Ваша думка стосовно цієї тези і чому не готові, на вашу думку? Через відсутність належної кількості особового складу, чи техніки, чи озброєння, снарядів? От чому саме?
Ну, по-перше, давайте розберемося попередньо, що таке великий наступ.
Угу.
Що ви маєте на увазі, або ті, хто кажуть, що таке великий наступ. Що це таке?
Тут без роз'яснення новий наступ РФ очікується наприкінці травня.
Якщо сформувати дві армії і двинути їх на Україну, в район Харкова хоча б, або південніше Харкова, напрямок на Дніпро, наприклад, і так далі, або на Київ, то це, вибачте, це да, це великий наступ, але яким чином він може відбутися, ми з вами вже поговорили. Тому тут нічого такого не, це таке поки що розміркування. Це по-перше. По-друге, що таке великий наступ, якщо брати зараз? Це те, що вони наступають там в Донецькому регіоні, воно не похоже на великий наступ. Да, то тиск. <clears throat> Ми зараз витримуємо тиск російської армії, яка, незважаючи на втрати, незважаючи на всі свої проблеми, які вони мають, вони тиснуть з метою вийти якомога далі до кордонів Донецької та Луганської областей. І завдяки цьому тиску на трьох, чотирьох, а то й п'яти напрямках, які вони здійснюють, але він уже раніше було 5-6 напрямків, а зараз вже менше, більш активно в них діють. І тому, значить, можна свідчити про те, що сили і засоби у них на те, щоб назвати це великим наступом або його обізвати ці дії їхні великим наступом, ніякого нема резону. І це буде неправильно, це не великий наступ. Да, це на трьох-чотирьох напрямках фронту вони активно кидають в бій резерви свої, скажімо так, одних загубили, других кидають і так далі, тих відновлюють. Але ж це не той наступ великий, про який ми можемо говоримо. Це по-друге. По-третє, щодо боєприпасів. Боєприпаси, безумовно, нам потрібні. І до літа, я так розумію, розгорнеться вже більш-менш активно надходження, активне надходження боєприпасів до лав Збройних сил України, ті, про які організувала Чехія. А може до того вже і Сполучені Штати Америки вже розродяться законом і підтримують наш закон щодо нашої, значить, воєнної та матеріальної підтримки. Тому тут поки що, сказати так, гадати, що буде в червні, в липні, а особливо в липні, поки що зарано. Поки що зарано.
Одне можна сказати, що Росія накоплює ракетні потужності, виробляє ракети приблизно в тих рамках і в тих обсягах, в яких нам доповідала розвідка кілька місяців тому назад. Судячи по тим діям, які зараз вони проводять, наносячи ракетні удари і дронові удари, розвідка не помилилася, приблизно в тих самих обсягах вони виробляють і накоплюють і не ведуть зараз активні, значить, удари по території України. Це так. Але інших питань я не бачу значить, в сухопутних військах дії, які б дозволили казати, що вони от готові до якогось великого наступу. Вони на Херсонському напрямку не можуть скинути декілька батальйонів наших в Дніпро, до сих пір не можуть. Вони не можуть подолати на Куп'янському напрямку, от, і так далі. Да, вони дещо просуваються, але значить, на деяких напрямках так, має певні тактичні невеличкі успіхи, але і з доповіді головнокомандуючого Сирського ми теж маємо деякі успіхи на інших напрямках тактичні і так далі. Тобто це, по суті справи, зараз, безумовно, скажімо так, стратегічна перевага на боці Росії, якщо загалом взяти весь хід ведення війни, але ця стратегічна перевага не є критичною для нас. І для них вона не є такою, яка би забезпечила їм швидку там чи більш дієву перемогу або успішні дії на фронті з метою досягнення тих цілей, які їх, значить, Путін поставив перед ними. Тому я не бачу зараз таких основних питань для того, щоб казати, що вони готові або можуть провести великий наступ. Якщо вони навіть з тих військ, які є сьогодні у них, діють на фронті, візьмуть, зосереджуть ці резерви, зосереджуть на якомусь одному напрямку, їм це вдасться скритно зробити і сунуться десь на одному напрямку, як кажуть, вложаться в один напрямок силами і засобами максимальною кількістю, то це буде один напрямок. І наскільки вони зможуть прийти, важко сказати, тому що там готуються оборонні рубежі на тих напрямках, готуються наші війська, стоять в обороні більш-менш тривало. З боєприпасами вже покращилося. По доповіді главкома, значить, один снаряд наш, а 6 їхніх, а було тижня два тому 10 їхніх було. Тобто ситуація покращилася трохи. Таким чином, я не думаю, що там вони можуть провести великий наступ. Це більш балаканина для того, щоб залякати суспільство, як наше, так і європейське і показати, що їхня допомога нічого не дає Україні. Тобто, щоб вони зневірилися в свої сили і в свої можливості. Оце головне, я рахую, головна інфо, яка з їхнього боку вкидається для того, щоб пояснити, не пояснити, а сказати про те, що вони готуються до великого наступу. Це головне. От. Але поки що таких зусиль ми не бачимо. Хотілося б почути від нашої розвідки, від пана Буданова, питання, що в них робиться в оперативному і стратегічному тилу, де готуються або збираються, мобілізуються і проходять підготовку резерви, які там потужності і які там обсяги. Це він може знати, це його задача, це він зобов'язаний знати. От. Тоді, якщо він таку інформацію викинув би, то можна було б судити більш, скажімо так, виважено. А зараз поки що виважено те, що ми бачимо, те, що я сказав, я не бачу ніяких значить, потуг з їхнього боку на те, що вони можуть спроможні провести великий наступ.
Пане Іване, наостанок от про накопичення ракетного озброєння росіянами ви зазначили, так? І ми бачимо, що це виливається в ударах, в першу чергу, по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Я так зважаю на свою думку, і я сподіваюся, що українці вважають так само, що ми тут в тилу, цивільне населення, десь можемо посунутися, десь можемо потерпіти без електроенергії, особливо в літній час. А як же ж наша ВПК? Чи зможе вона функціонувати в умовах масованих обстрілів саме енергетики? Ми бачимо, що ГЕСи обстрілюються, дреси і так далі.
По-перше, ми повинні розуміти, що наше ВПК не настільки потужне і таке величезне, що воно потребує дуже великої обсягу електроенергії. Я в це не дуже вірю. От. Тому що для того, щоб мати таке ВПК, щоб воно дуже багато було електроенергії, треба було його будувати ще у довоєнні часи. А зараз, після всіх цих витрат, втрат, я не думаю, що так воно є. Проте, безумовно, наявність енергетичних ресурсів, вона дуже важлива не тільки для ВПК, а й для місцевого населення. Вона працює. Працюють люди, платять гроші, отримують гроші, платять налоги. Це поповнює бюджет. Це, безумовно, підтримка воєнних дій і воєнного бюджету держави для ведення війни. Тут більше важливе це питання по державі в цілому. А чи можуть вони? Да, вони можуть. І ми повинні це розуміти. Треба прикривати. Треба прикривати, нічого не зробиш. Треба прикривати і наносити такі самі удари по їхнім об'єктам. Іншого я шляху не бачу. І ми не повинні цього боятися, що там у них якийсь Воронеж чи Ростов-на-Дону чи Москва залишиться без електрики.
Це не повинно нас хвилювати, тому що вони так роблять. Ну, я хочу вам сказати, що вони розпочали цю кампанію по нанесенню ударів по об'єктам енергетичної структури нашої в відповідь на наші удари по їхнім нафтовим і газовим об'єктам, які ми наносили протягом місяця чи півтора, і наносимо зараз. Це відповідь відповідна. Вони таким чином адекватно реагують на це. Ну, а що ми хотіли? Це війна, і тут кожен який має можливість, такі можливості використовує. Я так розумію.
Дякую.
Єдиний шлях тільки це посилення ППО, от, і знищення сил доставки ракетного озброєння. Це літаків, стратегічних літаків Повітряних сил Росії, от, та інших установок цих комплексів ракетних, які кидаються цими ракетами по Україні. Ми повинні землю гризти під ногами своїми для того, щоб виконати всі ці питання і як можна більше засобів доставки знищувати. Тому що боротися з літаючими вже по нас не, значить, ракетами і дронами, це вже, так скажемо, пасивний шлях ведення оборони. А активний шлях – це знищувати заводи, які виробляють ці ракети, знищувати там, значить, якісь цеха, якісь енергетичні об'єкти, які забезпечують їх, знищувати літаки, знищувати, значить, установки ракетні. І це от наша задача головна. І тут треба, щоб наші сили спеціальних операцій розвернулися і відповідали в своїх діях на війні своїй назві цього спеціального роду військ Збройних сил України, які називаються Сили спеціальних операцій. Це їхнє головне завдання. Разом з військовою розвідкою, стратегічною військовою розвідкою, зараз новий начальник, тим більше там, разом з Будановим, вони повинні не тільки розвідувати і доносити командуванню, що робиться і яка розвіддана для ворога, але і приймати активні бойові дії по знищенню цих. І це не повинно бути для них якимись епізодичними такими діями. Це повинно бути системний характер мати, системний і наполегливий. Да, це може бути приводити до втрати особового складу під час виконання тих завдань, але цей особовий склад приймав присягу на вірність Україні. Він зобов'язався захищати свій народ. От. І Тому честь і слава їм під час виконання цих завдань. Тільки так, але ж треба берегти мирних людей, жінок, дітей, треба берегти людей, які не приймають участь у війні, яких вони захищають на фронті. Те, що сили спеціальних операцій там підбивають танки якісь там, чи якісь там бойові машини, чи там ще щось тут в тактичній зоні оборони, то не їхня робота. Для того є піхота, механізовані танкові війська, а їхня робота в оперативному і стратегічному тилу ворога.
Це зрозуміло. Пане Іване, дякую вам.
Я розумію, я хочу сказати, вже 2 роки йде війна, третій рік пішла війна, а ми ніяк не можемо знищити їхні літаки стратегічної авіації. Не здатні ми чи що це робити? Що це в нас за спеціальні війська такі? Що це в нас за така військова розвідка?
Дякую за ваші коментарі, за вашу думку, пане Іване. Іван Якубець, полковник запасу, командувач аеромобільними військами України з 1998 по 2005 роки, з нами спілкувався. І я дякую кожному і кожній глядачеві та глядачці, які також долучаються до нас, за кожну вподобайку, підписку, думки у коментарях, а також дзвоники. Окремо вдячні, це те, що просуває нас у мережі YouTube. Мене звати Павло Ковальчук. На все добре і до зустрічі у наступних відео.